Окамтілась, випросимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. США схвалили продаж двох партій зброї Тайваню на мільярд доларів. Китай виступив з попередженням. Три американські компанії розповідають про труднощі, з якими зіткнулися після того, як Китай урізав постачання рідкісно земельних металів. тотальний експортний контроль Китаю цього року став тривожним сигналом. Китайські банки продають конфісковані будинки з великими знижками, але попит залишається слабким. Ринок і далі падає. Одна з острівних країн Тихого океану зміцнює свої зв'язки з Тайванем. Прем'єр-міністр Тувалу підписує перший двосторонній договір. США схвалили продаж двох партій зброї Тайваню попри попередження Китаю. Загальна сума з двох угод становить один мільярд доларів. Продаж останньої партії на 700 мільйонів доларів. Підтвердили в понеділок. Вона містить сучасні ракетні системи. Це перші завершені угоди за другого терміну Дональда Трампа. Пекін засудив продаж, заявивши, що у відносинах між США та Китаєм цю межу перетинати не можна. Удосконалена ракетна система збільшить можливості ППО Тайваню. Україна використовує таку саму зброю для захисту від російського вторгнення. Очікують, що постачання цієї зброї буде завершено до 2031 року. До цього в регіоні удосконалені американські ракетні системи продали лише Австралії та Індонезії. Донезії водночас Тайвань готує своїх громадян до потенційного вторгнення Китаю цього тижня. Жителям острова розіслали мільйони довідників з цивільної оборони. Де-факто посол США на Тайвані заявив, що відданість Америки непорушна і наголосив на необхідності досягнення миру за допомогою сили. Компартія Китай вважає Тайвань частиною КНР та пообіцяла захопити його силою згідно із законами США. Вашингтон зобов'язаний продавати зброю острову, щоб той міг себе захистити. Водночас загострюється напруженість через Тайвань між Китаєм і Японією. У середу Пекін заявив, що закрив ринок для японських морепродуктів. і це тоді як на Китай припадало 20% всього японського експорту цієї продукції. Напруженість різко зросла після заяви прем'єр-міністра Японії про те, що напад Китаю на Тайвань може спровокувати військову відповідь з боку Японії. Після цих заяв генеральний консул Китаю в Токіо написав, що за такі слова прем'єрові варто. Відрубати голову китай також є для Японії найбільшим джерелом туристів. Останніми днями китайські мандрівники скасували сотні тисяч поїздок до Японії. Пекін також вилучив із прокату два японські фільми. Японія подала скаргу на Китай через вірусні відеоролики про недавню зустріч на високому рівні, які потрапили в інтернет. Кадри показало китайське державне телебачення CCTV. На них китайський чиновник розмовляє з японським, тримаючи руки в кишенях. Японський інтернет користувачі розкритикували його позу, назвавши зарозумілою. Зустріч чиновників у Пекіні мала знизити напруженість між Китаєм і Японією. Проте мети досягти не вдалося. Японія заявила, що ці кадри спотворюються. Ворюють те, що насправді відбулося під час переговорів. Ми подали скаргу на китайську сторону у зв'язку з тим, що всі організаційні моменти не узгодили з японською стороною. дивлячись на відео, можна подумати, що китайський чиновник щось каже, тримаючи руки в кишенях, тоді як японський чиновник немов просить вибачення, схиливши голову. Насправді він просто нахилився, щоб почути перекладача. Американські законодавці зустрілися з вітчизняними виробниками рідкісних земельних металів та магнітів. Це сталося після публікації звіту спеціального комітету палати представників про домінування Китаю та його хижацьку поведінку на ринку коли китайська влада контролює критично важливі мінерали, вона може вказувати нам, що говорити і що робити. Якщо ми не робитимемо те, що вони хочуть, вони можуть паралізувати нашу промисловість. Це не теорія. Китай перетворив на постачань рідкісноземельних металів на зброю проти США. У звіті комітету палати представників розкривається, як Китай десятиліттями маніпулював цінами на критично важливі мінерали. У документі Пекін звинувачують у використанні мінералів як економічної зброї. Комітет заслухав три американські компанії, які розповіли про свої проблеми. Найрон Магнетікс виробляє єдиний у світі постійний магніт без рідкісноземельних металів. Компанія Lithium Americas розробляє найбільше родовище літію в США. А MP Materials експлуатує єдине родовище рідкісноземельних металів у США, розташоване в Каліфорнії. Ось що сказав директор з комунікацій MP Materials. Тотальний експортний контроль Китаю цього року став тривожним сигналом. Китай порушив ланцюжки постачань, спровокував закриття заводів у США і підкреслив важливу істину. Рідкісно земельні метали це, можливо, і невелика галузь видобутку корисних копалин вартістю всього в десятки мільярдів доларів, але вони забезпечують сектори економіки обсягом трильйони доларів, що забезпечують мільйони робочих місць. Штучний інтелект, робототехніка, чипи, електромобілі, міксери усі ці галузі є основою економіки США. Ця вразливість потребує. Термінових скоординованих дій. Компанії кажуть, що потрібні термінові дії. Наприклад, треба боротися з грабіжницьким ціноутворенням у Китаї та забезпечувати реальну прозорість цін. Вони також закликають до спрощення видавання дозволів та заохочення компаній, які купують вітчизняні мінерали та магніти. Млява економіка і падіння цін на житло створюють чималі труднощі для продавців нерухомості в Китаї, але додалася нова проблема: на ринок вийшли банки, які нині самостійно продають вилучені будинки з великими знижками. Про це китайські змі почали повідомляти з листопада. Рієлтор на півдні Китаю повідомив китайській газеті The Epoch Times, що багато банків володіють великою кількістю вилучених будинків і не можуть більше чекати, поки рігіелтори їх продадуть. Китайські правила вимагають від банків позбавлятися неробочих активів протягом двох років. Щоб укластися у ці терміни, банки подають до суду на позичальників за іпотекою, отримують право власності на вилучені будинки, а потім продають. Ця нерухомість часто продається зі знижкою від 30 до 70 відсотків, щоб просто її позбутися. Великі платформи, такі як Alibaba та JD Assets, повідомляють, що тільки сільськогосподарський банк Китаю на початку цього року виставив на продаж понад 600 будинків. А державні змі повідомляють, що комерційні банки виставили на продаж тисячі об'єктів нерухомості по всій країні. Попри великі знижки, продажі падають у жовтні. На аукціон було виставлено понад 100 тисяч об'єктів нерухомості, але було продано лише 16 тисяч. Експерти попереджають, що падіння цін і слабкий попит посилюють навантаження на й без того крихкий ринок житла Китаю премєр міністр Тихоокеанського острова Тувало заявив, що його країна цінує особливі відносини з Тайванем. Тувало одна з 12 країн, які досі підтримують дипломатичні відносини з Тайбеєм. Інші розірвали зв'язки на користь покійна. Під час візиту прем'єр-міністр Тувало оголосив про підписання першого договору з Тайванем. Перший договір між Тувалу і Тайванем створить необхідну правову основу для подальшого зміцнення відносин і виведення їх на новий рівень. Президент Тайваню Вільям Лай заявив, що цей візит символізує міцну дружбу та шановливі стосунки між країнами. Уряд Нідерландів послаблює контроль над китайським виробником чипів Nexperia зі штаб-квартирою в цій країні. Міністр економіки заявив, що рішення ухвалили після переговорів з європейськими партнерами та китайськими офіційними особами. Напруженість виникла в жовтні, коли Нідерланди заблокували деякі рішення на експері з міркувань національної безпеки. Чиновники заявляють, що намагаються захистити комерційні таємниці Європи від витоку та гарантувати економічну безпеку континенту. Компанія виготовляє. Напівпровідники для автомобілів у відповідь Пекін призупинив експорт чипів на експері, що загрожувало дефіцитом для автомобільної промисловості. Постачальники автозапчастин підтверджують, що Китай відновив експорт чипів після того, як уряд Нідерландів припинив дію свого розпорядження.